Привіт! Ми на artzavod «Платформа» на найбільшому тату фестивалі України. І давайте йдемо дивитись, що там всередині. Привіт! З нами Сергій Пецух, організатор цього фестивалю. І е, от у мене до вас таке питання: скільки часу треба, щоб організувати такий величезний фестиваль з такими масштабами?
Я всіх вітаю, хто дивиться. Організувати. Ну, ми готувалися майже з минулого фестивалю, тобто рік. Але якщо казати вже комплексно, більш так деталізовано, то, мабуть, з січня місяця.
Багато, багато. Бачимо, скільки тут роботи робиться. Скажіть, як почуваєтесь, коли вже фестиваль майже відбувся, майже все вже, по суті, йде за планом, та? <laughs> Як настрій, та?
Ну так, так. А, поки що рано видихати, тому що ще у нас цілий день, у нас ще два оцінювання великих, ще гран-прі. А, на даний момент все окей, все файно, люди задоволені, майстри кайфують, всі мотивовані, всі працюють, роблять дуже стильові татуювання. І я дуже пишаю, що наші українські майстри роблять просто таки не- нереальну таку якість.
Так, так, це, це, це правда. Розкажи, звідки ти?
Ми з міста Бровари, це біля Києва. Приїхали цілою студією. Сьогодні у нас як і досвідчені майстри, е, так і початківці, які приймають участь, беруть участь у фестивалі, у змаганнях перший раз, то непогано себе показують.
Я знаю, що ти вже неодноразово приймаєш участь. Розкажи, які важливі три речі у підготовці до фестивалю?
Е, перше, це, мабуть, спокій будь-якими шляхами. Друге, ну, звісно, ескіз, і матеріали, підготуватись, нічого не забути. Нам допомагають списки. Ми списки робимо за місяць, потім пере- перевіряємо їх. І, ну, і третє, я не знаю, можливо, доля удачі.
Розкажіть про свої татуювання. Скільки сеансів зайняла оця спина? Можете отак, оп, покажете, да?
Угу. Скільки сеансів то все тривало десь?
Е, Сеанси, якщо чесно, я не рахувала. Ми рахували рік. Це десь вийшов рік е, з задньою частиною ніг, спереду ні, спереду це окреме татуювання.
Угу.
Тому це все, да, на рік пішов.
А хто вам бив цю красу?
Ігначенко, Сергій Ігначенко, він теж з Дніпра, майстер.
Скажіть, де найбільше боліло? У вас вже такий досвід.
О, <laughs> да.
<laughs> Такий.
Це таке питання, і боліло, і я ревіла. Ну, коротше, взагалі, е, дуже боляче це середина спини йде. Е, Там, ну, де мало цієї шкіри такого плану, більш кістки, мабуть, і задня частина ніг отут, так, да, отут було боляче, так, дуже, дуже.
Угу.
Особливо, коли біленьким. Да, фарбу.
Я Аня з студії «Idea ye» з міста Чернівці. Розкажи, будь ласка, хто ти? І далі я питання тобі розкажу.
О, я не знаю хто. Е, я прибиральник зі студії Club Tattoo Collective, мене взяли підмастер'ям. Вот. І от вже третій, третій рок мене навчають там робити татуювання. Ну, в мене вже починає тро- трохи получатися, але коли я виставляю свою роботу, мені пишуть, що я йобаний партачник, тому хуй знає, чесно кажучи. Але ребятам з Club Tattoo дуже велике дякую, що вони навіть таким новичкам, як я, допомагають типу, просуватися.
Ну так, круто, круто.
Вот.
Ну так, як ви зрозуміли, це Андрій Черман, а не прибиральник. І в мене до тебе таке питання. Розкажи про важливість контенту для тату-майстрів, для новачків, початківців, взагалі для всіх.
Дуже просто, типу, всім треба робити контент. Чому? Тому що якщо ви його не будете робити, у вас, на жаль, не буде клієнтів, які будуть робити вашу творчість. Тобто люди, які кажуть, що вони хочуть займатися татуюванням, це насправді я. Просто мене дуже часто обвиняють в тому, що, типу, я слишком сильно там медійкою займаюся і так далі. Але по суті, ви займаєтеся медійкою для того, щоб люди готові були приходити на ваші проекти і платити вам за ваші проекти. І тоді ви вже можете крутити носом і вибирати те, що вам нравиться. Тому обов'язково всім треба це робити, так чи інакше.
А, нічого, що дощ.
А мне вообще по барабану.
А, ну все, тоді продовжу. Скажи, як то бути власником найбільшої тату-студії в Києві? Там як ця слава, слава є трохи таке?
Мне поебать вообще, мне похуй. Я, я не хотів її відкривати. Я відкрив цю студію лише із-за того, що у нас класний колектив. У нас старий вла- власник йобнувся і почав дуже дивні речі робити. І просто, типу, щоб зберегти колектив, мені треба було, типу, відкрити студію. Мені похую вообще, ніяк.
Це Вікторія Клочко. Вона вчить не бити тату, а не знаю, вірити в себе. Ну, коротше, дуже крута людина, да.
Клас, я дуже рада, я дуже рада.
Хотіла тебе запитати, от що краще, типу, працювати в своїй студії, чи коли ти переїжджаєш, типу, вже в готову студію там, і вже там працюєш?
Мені зараз дуже кайфово працювати на дядю. <laughs> На дядю, да. Я хочу сказати, що тату-сфера, вона прикольна тим, що ти можеш в будь-які періоди вибирати, як тобі комфортно. Тобто в якийсь період хочеться двіжухи, хочеться до інших майстрів, можна піти в студію. В якийсь період хочеться затишшя, хочеться посумувати, посидіти самому, тоді можна працювати самому. Цим і класна ця сфера, що можна е, працювати де завгодно, як завгодно. Головне, щоб тобі було вдобно.
Ну так, да, це круто. І от таке останнє питання, не можу не запитати. Як повпливав проект «Холостяк» на твою творчість, на татуювання, чи збільшилась кількість клієнтів, там взагалі як воно?
Дуже повпливав. Збільшилась кількість клієнтів. Сьогодні всі ходять, мені кажуть, я за вас вболівала, Вікторія. Я думаю, вау, це так приємно. Ну, коротше, дуже приємно. Багато впізнаваності з'явилося. Вдячна, вдячна цьому досвіду.
Да, дуже вам дякую. Знаєте, я теж дивилась «Холостяк» тільки тому, що ти там була. <laughs> Так що, да.
Мені дуже приємно, дійсно.
Все, дуже дякую. Тебе обійняти. Привіт, Ярослав.
Да. Привіт, привіт.
Я чула, що ти суддя. Як тобі судити? Важко? Не боїшся бути осудженим?
О, та ні, ні, насправді цього року дуже прикольне оцінювання, прозоре, всі і так бачать, як все це робиться. Прикольно, що це не виходять судді десь з- за куліси, не кажуть, ти перший, ти другий, ти третій. Там можна побачити і хто четвертий, п'ятий, шостий, хто кому там ще варто попрацювати над скілом.
Mm.
Ні, е, судити одночасно і складно, і легко. Легко тим, що багато робіт об'єктивно не готові до фестивалю, не пропрацьовані.
Mm-hmm.
Це шкода, типу, ну, варто було б готуватися. Але ті, що потужні, вибирати складно. Доводиться враховувати вже якісь е, параметри, крім складнощів, е, там, подачі і ще чогось, вже якийсь концепт, типу, підхід до роботи, там, якийсь креатив вкладати.
Так, це, це вперше, напевно, така система токенів, та? Це що? Я ще таке не бачила.
Ну, це Сергій катається по світу, там, він в Європі піддивився і привіз нам такий досвід, бо неприємно було попередні рази, коли там е, судді щось оцінюють, і дуже багато хейту було, що когось засудили, щось не тому дали, того, мені здається, з такою прозорою системою там питань трохи менше буде.
Ага. Угу. Угу, угу. Так.
Е, Скажи ще, будь ласка, як пройшла твоя виставка в Хітані? Я чула, що ти проводив е, своїми роботами.
А яка саме виставка? Бо.
Там, не знаю, це що остання була.
А, остання, так вона проходить, на неї можна зараз сходити, та, на Гончара сорок, там можна подивитись, це станкова графіка, типу монотипії.
Та, та, та. Чи то... А, вона ще проходить, та, можна поїхати.
Там прям стоїть мій верстат.
А.
Можна, ну, там це не зовсім виставка, це як одночасна резиденція, там прям попрацювати можна, повзаємодіяти. Я там воркшопи, лекції проводжу.
Угу, угу. Так, дякую. А скажи, от останнє питання, чи важливо тату-майстру вміти малювати <laughs> таке?
Ну, на мою думку, так, бо, ну, для мене, типу, то, тату-машинка і шкіра — це просто ще один медіум, типу, де можна так само малювати, як на інших штуках. Але на практиці, ну, мені здається, що відсотків вісімдесят татуювальників, ну, геть не малюють, бо, ну, користуються готовими рішеннями. Тобто це більше...
Пінтерест, да?
Та, ну, але це, типу, вже, я це називаю не мистецтвом, а високим ремеслом. Вони технічно освоюють дуже там потужні навички. Це круто насправді, це не знецінює майстер. Ну, працювати в реалізмі — це, ну, знати академічний малюнок, там, точку фокусу поставити, глибину задати, там, ну, це, ну, про інше, типу. От.
Так, так. Ну все, дуже дякую тобі. Розкажи, звідки ти?
Привіт, з Чернівців.
Ми просто побачили твою спину, отак можеш показати теж. Е, скажи, будь ласка, хто тобі її робив і скільки сеансів зайняла ця краса?
шістнадцять, це було у нас шістнадцять сеансів разом з корекцією. Десь приблизно по десять годин робив Артур Лібега. Е, загалом це зайняло приблизно три місяці. У нас кожен тиждень ми собі виділяли один сеанс під спину. Е, скажу, я так розумію, вас цікавить, чи це боляче? Це не, це не, це не боляче.
<laughs> Так.
Від спини я кайфанула по максимуму. Зі всього тіла спина — це було саме приємне місце, тому я дуже рекомендую.
Як, як прийшла така ідея?
Історія була така. Артур шукав моделей, я шукала, він шукав. І е, в нього знаходились моделі, це були дівчата, але коли він скидав те, що він хоче робити, а хотів він хорор робити, то ніхто не погоджувався. І він каже, давай я тобі зроблю спину, щоб нікому там, ну, лівому, скажімо так, не робити.
Е, я кажу, я хорор ніякий робити не буду. А він каже, тобі що, Божу матір вкліпати? <laughs> Я кажу, давай Божу матір. Так і вийшло. Я вибрала ескіз, ми там дещо переробляли, він кричав, я не буду, я не хочу це робити, тому що там сто-п'ятсот деталей, це займе Даша триста п'ятдесят сеансів. Я кажу, ні, якщо це не робимо, значить нічого не робимо. Він погодився. І в кінці е, вже всієї роботи, коли у нас вже був останній сеанс, він каже, знаєш, я дивлюся, вона готова, але я не вірю, що я перевів трансфер.
З міста П'ятихаток е, біля Дніпра. Е, Працюю в реалізмі.
М, Круто.
Вже близько чотирнадцяти років.
М, Багато. А скажи, будь ласка, як діє знеболення на шкіру? Чи користуєшся ти, чи
Я ним не користуюся взагалі, тому що шкіра стає твердіша і нереально щось прокрасити. Якщо ти красиш якийсь такий жовтенький на знеболюючому, то через двадцять хвилин з'являються просвіти п'ят, плями. То в ньому сенсу немає, якщо ти робиш якість.
розкажи, як тебе звати, звідки ти, і розкажи про цю ідею боксу.
Я Альона, П С інопланетянка. І через е, цю мою клічку, яка мені привезла з академії, я й вирішила втілити в ідею боксу. Тобто це не якийсь там прикол чи ще щось, це внутрішній мій світ. І я вважаю, що я максимально справилася з цією задачею, бо всім подобається, і мені також.
Ну так, дуже красиво. Розкажи, як ти почала бити тату? Як тобі взагалі це прийшло в голову так?
<laughs> Я була творчою людиною все життя, але мене потягнуло в юридичну сферу. Я вивчилась, а, попрацювала криміналістом один рік, і потім вирішила, що це все-таки не моє. Мене чоловік затягнув в тату сферу, і я вже тут два роки. І от беру вже участь. <laughs>
Значить, творча жилка перемогла.
Да.
Це Віктор Карпенко, організатор перших тату-фестивалів в Україні Tattoo Collection. І хочу вас запитати, а яким був перший фестиваль? От самий перший, який ви колись організували, які були тоді труднощі і взагалі як було?
Перший фестиваль Tattoo Collection, він зібрав на одній площадці всіх майстрів України. Їх було десять. десять майстрів, які зібралися, і це був такий старт, старт, да, я думаю, що це такий старт у професіонально, на професіональному шляху. Але фестиваль, він не був окремий, він був в рамках виставки «Інтершарм», три перших фестивалі. А потім ми вже відокремились, про що я пишу в своїй книжечці. Можете прочитати під шкірою.
Це обов'язково, тата.
Да.
Це буде в мене друге питання.
Да, да.
Да. Скажіть, ви як віруюча людина, ви завжди дивилися на татуювання як на мистецтво, і ви якби перші насаджували то, що ну, тату буває не зеківське, там, не тільки тюремне, там, от тільки мистецтво. Це було ну, досить важко. Як вам це вдалося?
Я не знаю, ви знаєте, я не знаю, як мені це вдалося, але я сам, я по натурі людина, а, я, я, як сказати, я будівельник. Я, знаєте, в мене є оце будувати. Управляти – це не моє. Я будувати можу. А потім з цим всім управляти я не можу. Тому і коли я будую, я живу, я якби, я оцей першопрохідець, оцей, як, як лідокол на українській мові.
Льодоруб.
Льодоруб оцей, да-да-да, знаєте, пашу оцю, спахиваю, а потім інші вже насаджують, ідуть за мною.
Так, так.
Ну, в мене якби це, це таке моє, знаєте.
Так, да. Дуже, дуже дякую вам за це. Це великий вклад для тату-культури в Україні. Так, ну і розкажіть нам про свою книгу «Під шкірою». Та, я бачила, що була презентація, але <laughs> в інтернеті. Але добре, що можна вживу. Так.
Книжечка – це, скажімо так, роман-сповідь. Я тут описую свій шлях, свої переживання, те, як я це бачив, як я все це робив, як я все це будував. І в цій книжечці починається все з того, як я зробив ще перше татуювання у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році.
Mm, давно.
Потім, да, радянська армія, ніхто не думав, що це може стати, ну, професією, скажімо так, в Радянському Союзі.
А потім перші кроки вже професіональних, так, професіональні такі перші кроки. Перша студія в Ізраїлі, потім в Москві, за що не треба казати вже.
Та, та, та. Ну, запікаємо.
І потім вже, да, да, і потім вже в дві тисячі третьому році студія в Києві «Планета Тату». Фестиваль Tattoo Collection. Тут описується, як відкривалась студія, фестиваль, як асоціація, яка у нас була, перший журнал «Планета Тату».
Угу. Та, та.
Тобто буде дуже цікаво. І е, також я тут дуже таку е, чудову вижимку зробив про світову історію татуювання. Тобто майстрам буде дуже цікаво почитати цю книжку.
Та, та. Дякую. Так, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що це у вас таке за магічне печиво?
У нас локація «Матриця», а я піфія, яка продаю печиво, яке передбачає вашу долю.
Ну, це чудово. А розкажіть, будь ласка, у вас є татуювання, типу якісь?
Так, звичайно.
Да?
О, у мене є татуювання. Бо тату-майстер мій зять.
О, круто. А тоді ще таке питання: а у скільки років набили своє перше татуювання?
Тату п'ятдесят років. І я не збираюсь продов-, зупина-, зупинятися, бо е, мені подобається сам процес. У мене донька майстер пірсингу.
Клас.
Але тату я люблю більше.
Дуже гарні, та, такі кольорові.
Е, Я з Києва, мене звати Вікторія. <laughs>
Дуже приємно, я Аня. Розкажи, як прийшла така ідея боксу і скільки часу пішло на організацію?
А, м, ідея боксу мені прийшла просто спонтанно. Я така, ну я люблю море, я, типу, русалонька Аріель, це мій, типу, кумир з дитинства. Я така, так, все, це буде, типу, печера русалки. Я така, все. І я якось, ну, типу, це вся фігня з Аліекспресу. Типу, я, я, я поназамовляла купу всього, там можна знайти все. Ну, от. А організація, ну, типу, воно все приїхало, я все згрузила, і ми за півтори години з подругою розвісили це все. От. Ну, бокс вийшов доволі таки крутий. Я коли це все купляла, я навіть не знала, як буде виглядати мій бокс насправді. Я все наобум купила.
Та, дуже красиво вийшло. Ти приймаєш участь у номінації «Кращий бокс», та?
Е, та ні, я просто зробила такий бокс, і мені захотілося і порадувати людей, і костюм спеціально на- наділа, да, в ньому не дуже зручно, але е, щоб був стиль, типу, це от прям мені от так захотілося, да.
Скажи, будь ласка, як виникла така ідея, як ти наважився?
Не знаю даже. Все, все равно было. Все равно было.
Все одно було? А скажи, а Глова тобі щось за це платить?
Не.
Ні, нічого. Добре, останнє питання. Не давить, коли спиш?
Не, не давит.
Давай ще так покажеш. Каже, що не давить. Ну все, дякую. Так, закриваємо. Привіт, я Аня, студії «Idea ye». Скажи, будь ласка, як тебе звати і звідки ти?
Е, Привіт, мене звати Олена Підозріла, я з невеличкого містечка Заліщики на Тернопільщині.
Скажи, будь ласка, які татуювання найчастіше б'ють у маленьких містечках, які популярні?
Ну, звичайно, що найпопулярніше це безкінечність, без неї ми нікуди. А так то е, написи і імена дітей.
А скажи, а хотіла би працювати в якомусь своєму стилі, може, щось малюєш, якісь ідеї?
Е, Так, звичайно, малюю, е, але типу, в маленькому містечку дуже тяжко розвиватися і приходиться робити те, з чим приходять до тебе люди. На жаль.
Тобто хочеш розвиватися, треба переїжджати або там їхати на спати, може.
Е, Я про це думаю, якраз я маю варіанти, куди їхати, але Заліщики — найкраще місто у світі. Якщо
Це тату-майстриня з Чернівців. І таке питання в мене до тебе. Коли тату-майстру треба переїхати в більше місто, наприклад, як Київ, то як ти це зробила? І чи вартувало воно того?
Звісно, вартувало. Я обожнюю велике місто, більше можливостей, більше крутих проєктів і більше розвитку. Я цілком і повністю задоволена, що я переїхала. А, я би збрехала, що якби сказала, що я скучаю за Чернівцями. Але ну, там теж
Що, вам взагалі не скучаєш?
тільки по друзям і по людям, з якими я там була. А так, мені дуже подобається в Києві працювати, жити і все.
Це переможець минулорічного фестивалю, як бачите. І в мене до тебе таке питання. Ти судиш цього року і скажи, що легше, брати участь чи судити?
Так. Брати участь.
Так. А чому так?
Брати участь, ну, тому що ти робиш татуювання кожен день, і коли ти, е, ти нервуєшся, так, ти збираєшся, приїжджаєш сюди, але як тільки ти взяв машинку і побачив перед собою роботу, ти вже заспокоївся і зайнятий своїм ділом. А коли ти судиш, то тут як трошки довше ти знаходишся в некомфортних для себе умовах, на сцені, люди, фотки, тобі навантаження моральне, тобі треба грамотно це все оцінити, час, ну так, це, це не, не дуже, аби, аби ти кожен день <laughs> судив когось, може, звик би за там десять років, то було б.
Ну так.
А так.
Ну, але це все одно такий рівень. Е, Що порекомендуєш молодим тату-майстрам, як досягти такого рівня, щоб так само бути суддями, бути топами в Україні? Що треба робити?
Працювати, вдосконалюватися, бачити свої помилки, не замилювати собі очі, що я найкращий. Треба грамотно оцінювати свою, свою роботу, як вона конкурує з іншими.
Привіт! Скажіть, будь ласка, чи ви не змерзли перше?
Ну, трошки змерзла, але вже е, п- перемога підігріває трошки.
Ага. Розкажіть, звідки ви, хто вам набивав таку красу, там скільки сеансів зайняло?
А, я із Києва. А, красу мені набивала Марина Ткачик, яка сьогодні забрала перше-друге місце.
О.
А, сто п'ятдесят годин роботи, дуже багато болі, <laughs> а, багато набряків, багато сліз, е, і всього іншого, але я щаслива.
Ого. О, це чудово. Скажіть, а як відбувалося саме творення ескізу? Ви впливали якось, чи, май... чи ви повністю довірились майстру і сказали, бий мені все, що хочеш? І...
Вона знала, ну, знає, що мені подобається, бо вона не першу роботу на мені вже робить.
Угу.
Вона мені робила цю роботу. Е, в тому році ми взяли перше місце з свіжою роботою. Тобто вона знає, що мені подобається. Я просто, якби сказала основне направлення, що б я хотіла.
Угу.
Я дуже люблю змій.
Ага.
Сказала, я хочу обов'язково, щоб були змії. А вона вже додала від себе там орнамент і так далі, просто показала, ми там щось обговорили і, в принципі, В принципі, я довірилась майстру. Будемо вважати так, що я довірилась майстру.
Ну, бачите, треба довіряти своєму тату-майстру, особливо, якщо він професіонал. Дуже вам дякую.
Дякую вам.
Да.
Гарного дня.
Це Костя з гурту «Медового полина», і він завтра ввечері буде виступати. Костя, розкажи, чи є в тебе якісь татуювання, які пов'язані з твоєю творчістю, музикою? Ну і покажи нам їх.
А. Е, є, звісно, є. Довго виношував ту ідею, не знав, що би то набити собі. Думав, навіть, може, щось спеціально придумаю, але потім згадав, що ж є прикольна пісня і шматок куплета.
Ага. Ага, то це, це уривок, да, кусочок, да.
Ну, може. Та.
Вже можна, хто не знає слів, то може отак просто читати, та, і підспівувати тобі.
Та, є. Та, уривок з пісні, от.
Ага, ага.
А так більше з творчістю не знаю.
Ага.
Там кури з паркана, типу, знаєш, там побачили курку, не знаю.
Ну, це, оце класно, да, це така дуже етнічна. У тебе взагалі такі досить етнічні татуювання в цілому, та.
Ну, в мене просто такий майстер таке любить. Ну і мені це подобається.
Ага, майстер любить етнічні, то вже ти теж любиш, та.
Ну, а, а мені пасує. Все.
Ну, круто, круто. Розвиваєш не просто українську музику, а ще й татуювання етнічні. Це, ти знаєш, тут подвійна, та, подвійна така заслуга.
Ну, воно в генах.
<laughs> Ну все, дякую. Прийду завтра на концерт обов'язково.
Ну, все, надіюсь.
Ти давно вже не дитина, стали мама, стали тато, як тобі буває.